Слава Україні! Ви на каналі mysko diet. Мене звати Михайло Мисько, і сьогодні ми розбираємо коротеньку історію схуднення. Помчали! Цю історію я мав розібрати вже давно, вона була надіслана ще десь в січні, після Нового року одразу, але я просто банально забув про неї. І тому тепер, як то кажуть, закриваю борги. Хто не знайомий із цією рубрикою, можете перейти по підкасті на плейліст із і попередніми історіями схуднення, подивитися їх, або посилання я також залишу, звісно, в описі. Ну і ми вже переходимо до самої історії, не будемо втрачати час, але буквально два слова для тих, хто знову ж таки потрапив на мій канал вперше. Як це все відбувається, ви бачите протягом е, всього відео історію перед собою в текстовому варіанті, і я її просто читаю і коментую. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, чи подобається вам ця рубрика. Ну і переходимо безпосередньо до справи. Історія молодого хлопця, якого звуть Олексій. Добрий вечір, слава Україні! Героям слава! В дитинстві я почав дуже сильно набирати вагу, і в шістнадцять років, сто вісімдесят сантиметрів ріст, важив сто тридцять вісім кілограмів. Звісно, що це дуже багато для будь-якого віку, для будь-якого зросту, от тим більше у шістнадцять років. Я потрапив до лікарні, прийшлося здавати аналізи, і мені сказали, що якщо я нічого не зроблю з цукром, то в мене може бути цукровий діабет. Через це мені потрібно було худнути. Ну, на жаль, Олексій не написав, через що саме він потрапив у лікарню, чи це все-таки дійсно пов'язано із зайвою вагою, чи вже проблеми з цукром знайшли, скажімо так, коли Олексій ну, просто здавав базові аналізи, які при, практично при будь-якому потраплянні у лікарню от, здаються, та ж глюкоза крові. Але у будь-якому випадку в загальному дійсно так і є. Вага дуже відчутна, практично сто сорок кілограмів, і, звичайно, навіть в такому віці там вже можуть бути дуже серйозні проблеми, пов'язані із, відповідно, з цією зайвою вагою. І одне з перших – це якраз, відповідно, ризик заробити в лапках діабет другого типу. Отже, після Нового року наступив двадцять перший, мені виповнилося сімнадцять. Я взявся за себе і без якоїсь підготовки я прибрав хліб, жирну їжу, шкідливу, чіпси, сухарі, газовані напої, цукор, їв тільки овочі, риба, м'ясо, фрукти. Підсумовуючи, Олексій почав робити те, що робить більшість людей, от про що перше подумає більшість людей, коли мова йде про схуднення. Тобто прибрати солодке, жирне, от все оце шкідливе, неправильне і е, По суті, це базов, базова штука, яку всі люди з самого початку роблять. Але тут є проблемка, що найчастіше, прибираючи от дуже багато різних продуктів, люди прибирають і те, що можна було в принципі не прибирати. І люди надто вже сильно себе обмежують. Ось в цьому ролику ми говорили, що про те, що схуднення – це в будь-якому випадку все одно обмеження, так чи інакше. Тобто ми не можемо схуднути, от як деколи можна почути, не обмежуючи себе, тобто не створюючи якихось обмежень. Тому що ми мусимо створити дефіцит калорій, дефіцит енергії, а це в будь-якому випадку якісь обмеження, як мінімум в кількостях їжі. Але біда в тому, що люди дуже часто, от коли хочуть схуднути, надто сильно себе обмежують, заганяють себе надто строгі якісь рамки. І ось Олексій тут написав, що він тільки овочі, рибу, м'ясо і, і фрукти. Якщо це дійсно буквально ось так, тобто більше ніякої їжі не було в раціоні, більше ніяких видів їжі, типів їжі, то це, звісно, не дуже добре. Це дуже-дуже обмежений раціон. Дуже часто люди, знову ж таки, це роблять, там сідають, наприклад, на умовну курячу грудку з капустою, чи там з гречкою, наприклад, також. От, і от тільки ось це от і їдять. Так ніби решта продуктів от просто зникла. Не треба так робити, не треба настільки себе обмежувати. Раціон може бути набагато більш різноманітніший, і це взагалі не проблема. Мій раціон поділявся на три прийоми, два перекуса. Були моменти, коли я міг не їсти від однієї доби до трьох діб, попив лише каву і цим самим ще посадив собі серце. Починав у січні. Така стандартна штука, три, три основних, два перекуса. В загальному я завжди кажу, що кількість прийомів залежить більше все-таки від ваших побажань, тобто як вам комфортніше от, поділити раціон. Ну і також може залежати від якихось, скажімо, проблем зі здоров'ям. Ось, це все індивідуально. Ось те, що від однієї до трьох діб взагалі нічого не їсти, ну, така собі, не, не можу рекомендувати вам, хоча, якщо у вас зі здоров'ям все окей, немає якихось протипоказань, то нічого страшного, в принципі, не буде. Але от саме для схуднення це робити, тобто і так обмежувати раціон, а ще й декілька днів діб інколи не їсти, ну, це не дуже добре, і воно потім нічим хорошим, швидше за все, не завершиться. Я тут маю на увазі не лише здоров'я ваше, а й саме схуднення. Тобто і зараз ми по історії далі подивимося, чим в Олексія це все продовжилося і завершилося. Перший місяць я втратив одинадцять кілограмів, другий місяць дев'ять, третій десять, четвертий і останній вісім. Тобто дійшов Олексій до ста кілограмів і, і шляхом нехитрих математичних маніпуляцій ми встановлюємо, що Олексій скинув приблизно сорок кілограмів за чотири місяці, ну, тобто в середньому десь десять кілограмів за місяць. Ну і ось Олексій сам пише, чотири місяці, практично сорок кілограмів, які завдяки їжі, тобто це було без фізичних навантажень, треба розуміти.
І з цих кілограмів не все жир, а вода і м'яз. Що абсолютно, звісно, вірно, і в загальному, якщо ми говоримо про швидкість, тобто в середньому десять кілограмів в місяць, ще й без фізичних навантажень, знову ж таки констатуємо, що раціон дуже сильно був обмежений, калорійність раціону була дуже низькою, плюс ще й оці дні голодування, тобто вони ще занижували середню калорійність, і це надто швидко. Тобто, знову ж таки, надто швидко також недобре. Я розумію, що всім хочеться пошвидше позбутися зайвих кілограмів, але це одна з основних помилок. Старатися себе дуже сильно, дуже різко обмежити, взагалі там якісь декілька продуктів тільки їсти, як і Олексій, ще й голодувати в якісь дні. Ось, і думати, що це закінчиться чимось хорошим. Насправді, навіть от е, така висока швидкість, по десять кілограмів практично у місяць, е, з точки зору самої якості схуднення це недобре, тому що, як і сам Олексій написав, що він втратив, звичайно, не тільки жир, а й воду і м'язи, тобто це абсолютно вірно. І нам найважливіше тут розуміти, що при такому різкому схудненні, з такою обмеженістю калорій, втрачається дуже багато м'язів. Тобто велика частина цієї ваги, вона пішла саме не об'ємом і не жиром, а швидше от якраз сухою масою, ну швидше м'язами якраз. Що дуже недобре і для загального стану організму, для зовнішнього вигляду, для швидкості метаболізму, бо м'язи дуже сильно впливають на швидкість метаболізму. От, і для багатьох інших інших речей, і для того, щоб також в подальшому цю вагу не повернути. Тому, знову ж таки, дуже важливо створювати дефіцит калорій е, поступово і не робити його надто великим. От, як вирахувати, до речі, свою калорійність, тобто як там створити дефіцит. Е, в попередньому ролику я про це розповідав, він достатньо детальний, ось підказка. По підказці посилання буде в описі, але це просто можете перейти на попередній ролик на каналі. Тому просто виходить така штука, що в кілограмах ніби ви втрачаєте багато за короткий період. Я вже не кажу про те, що ви мучитеся, тому що ви дуже мало їсте і постійно голодні і погано себе почуваєте. Але ви просто не пришвидшуєте саме схуднення по собі, втрату жиру, а ви просто втрачаєте більше ваги за рахунок того, що втрачаєте більше м'язів і іншої сухої маси. Ну, по суті, швидше за все, ви нічого і не виграєте, і в зовнішньому вигляді тільки програєте. Далі. Потім прийшло літо, я почав займатися спортом, ну і, звісно, забув про дієту, почав зловживати алкоголем, тютюном, і таким чином я набрав до вересня п'ять кілограмів, важив вже сто п'ять. На Новий рік, двадцять другого, я поїхав в село під Київ і, звісно, набрав ще три кілограми за три тижні до ста семи. Після повернувся в своє місто, вже знову заплившим і жирним. Ну, тут ви перебільшуєте, <laughs> звичайно, тому що от сто сорок кілограмів практично і сто сім, ну, не можна сказати, що ви там сім кілограмів набрали і вже прям запливші і жирні. От при сто сорока там можна було сказати, якби ви повернулися до того, це інша справа. Ось, тому все-таки не треба так себе вже карати, от такими словами.
Ось, повернувся заплившим і жирним, вирішив знову сідати на дієту, але двадцять четвертого лютого мої плани обламали, ми прекрасно знаємо, що сталося. Ось, скажімо так, свині перелізли через огорожу. Ось, і почали лізти і під стіл, і за стіл. Моє місто потрапило в окупацію, і я майже до серпня просидів там. Але кожен день бігав та намагався більше гуляти. Але через великий стрес змін я не побачив. Е, я Олексію тоді ще відписав, що сподіваюся, що все окей на той момент. Тобто не знаю, на жаль, не знаю, яке саме це місто і чи воно вже, сподіваюся, що воно вже деокуповано, чи Олексій деокупований, чи Олексій має на увазі, що він, можливо, йому вдалося кудись виїхати. Тобто, на жаль, цього ми не знаємо, просто сподіваюся, що у Олексія все окей і він в безпеці. І взагалі сподіваюся, що саме місто Олексія, воно вже давно деокуповане. І не треба себе карати, що в цей період нічого не виходило, тому що, ну, всі ми розуміємо, що, м'яко кажучи, коли твоє місто в окупації, коли життя твоє і твоїх рідних в небезпеці, ну, схуднення – це, напевно, що одна з останніх речей, наприклад, про які я би особисто думав. Тому нічого страшного тут немає, що ви піднабрали десь, не вдавалося щось. Тут головне, що всі живі, здорові, а далі те все робиться, з тим всім ви рештою справитися в нормальних умовах. Тобто, як ми бачимо, Олексій навіть до війни він вже трошечки почав повертати вагу, бо, як сам він написав, він забув про дієту. Далі, на даний момент, через тиждень дев'ятнадцять років Олексію, ну, на той момент, тобто, я так розумію, десь це кінець січня, лютий, ну, вже дев'ятнадцять років Олексію настало, вага сто двадцять кілограмів. Тобто за цей період, поки відколи почалася війна, відколи там місто було Олексія в окупації, ми бачимо, що він ще піднабрав, близько там, близько п'ятнадцяти кілограмів виходить, так? Тобто е- ще повернув, але треба шукати і хороше. Е, до ста сорока не повернулися навіть в таких умовах. Тобто все-таки е, хай половину Олексій повернув, але якщо, сподіваємося, Олексій почав щось робити уже з моменту написання мені листа, то, можливо, він уже в набагато кращих навіть умовах. Тому треба шукати в цьому хороше також, що все-таки до, до початкової ваги Олексій не відкотився. Намагаюся взяти себе до рук і повертати, чи навіть робити краще свою вагу. Е, дякую. Дякую, Олексію, за історію. Е, бачите, історія така, як я і на початку сказав, коротка, не детальна, тобто помилки такі дуже загальні, але що ми можемо е, найголовніше, яку найголовнішу і одну з найпоширеніших помилок, насправді, яку роблять люди, які хочуть схуднути, тобто що ми можемо, от, які висновки зробити. До речі, якщо ви хочете цей етап помилок пропустити, зекономити час, можете звертатися до мене, я консультую, супроводжую онлайн до отримання результату або скільки потрібно, тому Посилання на мої соцмережі, куди можна мені написати, звернутися до мене, ви знайдете в описі. Тобто і в описі є також посилання на мій телеграм. Яка основна помилка, про яку я казав? Це те, що Олексій сприймав схуднення ніби відірвано від подальшого життя. Тобто от я зараз будь-якими способами схудну, обмежу себе, буду голодувати, буду терпіти, і потім будь-що буде. І воно нічим хорошим зазвичай не завершується, а завершується відкатом, коли ви почнете повертати вагу. Тому що ви не змінили ваші звички, тобто ви там на чомусь посиділи на якійсь дієті, а потім почали харчуватися так, як і раніше. І зрозуміло, що знову почали давати організму набагато більше енергії, ніж йому потрібно, і набирати. До речі, чому вага повертається, в мене є ролик про це також, можете в підкасті подивитися. Перед початком схуднення, перед вибором якогось протоколу для схуднення, треба поставити собі питання, чи зможете ви жити так все життя. Якщо ви сидите, наприклад, на, на одній курячій грудці і капусті і плануєте так от скинути вагу і, і думаєте, що все буде надалі добре, то я вас дуже розчарую, тому що ви не можете все життя так жити. Ви не можете все життя е, сидіти на кефірі з яблуками, наприклад. Ну і так далі. Тобто треба е, міняти звички поступово так, щоб ви могли протягом життя надалі комфортно себе почувати, в такому стилі харчуватися, і знову ж таки це дозволить вам вагу не повертати. Тобто треба змінювати в загальному стиль вашого життя, в стиль харчування, дивитися на це глобально, а не я зараз декілька місяців потерплю, а потім будь-що буде. Тобто це поганий варіант. Треба робити так, щоб вам було комфортно і під час схуднення, щоб вам той стиль харчування підходив, в принципі, і тоді ви будете себе абсолютно органічно почувати, і у вас не буде проблем після схуднення. Це має стати стилем вашого життя, і ви маєте одразу думати про те, що буде після. І це, от, як я й казав, одна з найчастіших помилок. Якщо ви так само робите, не треба. Дивіться ролики, навчайтеся, змінюйте звички харчові, щоб вони залишилися з вами і після схуднення, і тоді все буде добре. Ось така коротка історія. Олексію бажаємо удачі, сподіваємося, що в нього все добре і з вагою, і зі всім рештою. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю історію. Ну а з вами зустрінемося в нових роликах, а ви тим часом не забувайте донатити на зе ес у, триматися і бути мені здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.